Багато от розказують, що його немає. Якщо є при ньому корона, значить, є і він. Корони без короля не буває. Тобто корона, значить, є і він. Абсолютно. І лично він, лично його карта, лично його исполнение мечты. Тобто вся страна, Росія, Кацапія, работа на одну людину, на одну оцю корону. Щоб удовлетворити оцю корону. Всі сім'ї, посрать що. Сім'ї страдають, всі страдають в Україні, в Росії. І дело в тому, що саме інтересне, що тут карта, а українці стараються ще це поняти. От люди, яким по голові б'ють, б'ють і б'ють, люди, які ще стараються щось поняти. Чого так, як так, ніхто цього не пойме, ніхто. Це треба бути ними, щоб поняти оце. Закончиться, можна однієї карти. Крысы його з'їдять. Його крысы його з'їдять. З'їдять з потрохами, з печінкою, з усім тим, що всередині, вони його з'їдять. Знаєш, як кислород перекриють Путіну. От перекриють кислород. Прямим, в прямому смислі перекриють кислород. Чи задушать, чи задавлять, чи все біля нього, те, що буде жиматися, його жимать, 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 жимать. Як він цьому буде сопротивлятися? Як він цьому буде сопротивлятися? Ну, тут карта молитви. Останеться тільки молитися. Тобто нічого в, си... в руках його, в силі його не буде. От останеться для нього молитва.